Розпочинає груповий етап євротурніру Ліги чемпіонів УЄФА. Матч проти португальського Порту транслюватиме наш канал. Ну а з нами на прямому зв'язку Дмитро Поворознюк. Дмитре, я вас вітаю. Який настрій в стані Шахтаря?
Добрий вечір, Україна.
Добрий.
Добрий вечір, студія. Лише півтори години залишається до групового раунду Ліги чемпіонів, де Україну цього року представляє лише донецький «Шахтар». Команда прилетіла до Португалії за два дні до початку зустрічі для того, щоб футболісти краще акліматизувалися. Також за цей час «Шахтар» встиг провести кілька тренувань на прекрасному стадіоні Ештадіо де Драгао, який називають одним із найкращих та найбільш комфортних стадіонів Європи. Також до Португалії, до Португалії прилетів Рінат Ахметов, президент донецького «Шахтаря» та за сумісництвом одна із найбагатших, одна найбагатша людина України. Він своїх мрій не приховує. «Шахтар» повинен виграти Лігу чемпіонів цього року або в найближчому майбутньому. Утім, Мірча Луческу, головний тренер команди, ці моменти коментує дещо скромніше.
În care
Виграти Лігу чемпіонів – наша мрія, але у цьому році ми ще не готові до такого успіху.
Все три команды
«Шахтар» йде до своєї мети крок за кроком, і наступний крок – це вийти з групи Ліги чемпіонів до плей-офф у майбутньому.
очень имеют большие шансы квалифицироваться.
І добре зіграти сьогодні, оскільки «Порту» дуже сильний суперник.
Для нас самое главное выйти из Это наш э,
Щодо суперника «Шахтаря», португальського «Порту», та ця команда у минулому сезоні виграла дещо скромніший трофей Лігу Європи. І наразі в цій команді виступає кілька дуже відомих футболістів. Найвідоміший, головна зірка – це бразильський форвард Халк. Цей форвард із комічним і дещо незвичним прізвищем міг опинитися напередодні в російській команді «Анжи». «Анжи» пропонувала лише, уявіть собі цю суму, дев'яносто мільйонів євро за цього футболіста, але в «Порту» подумали і вирішили, що і самим такий футболіст потрібен. І сьогодні Халк вийде на поле із перших хвилин. Також на Естадіо де Драгао ми очікуємо на аншлаг, також очікуємо на те, що сьогодні буде дуже багато українських емігрантів, оскільки в Португалії чи не найбільше українських емігрантів в Європі. Ну ось отакі приблизно останні новини із Португалії. Вам слово, студія.
Дякую, Дмитре. Дмитро Поворознюк із Португалії стежить за пригодами українських футболістів у Порту. Ну а поїхати в Португалію, щоб підтримати українську команду в матчі Ліги чемпіонів, пощастило небагатьом, тому мільйони фанів вболіватимуть біля екранів телевізорів.